Вітаю! Ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського телеканалу. Це програма «Питання дня» та я її ведуча ІринаБатуріна. Сьогодні ми говоримо про те, що хвилює кожну маму і кожного тата – дитяче харчування, солодощі, режим, новорічні частування та наслідки неправильних звичок для здоров'я. У студії дитячий гастроентеролог клініки DoctorOff, професіонал з величезним досвідом Ольга Фролова. Пані Ольго, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Почнімо з фундаменту. Що стоїть за здоров'ям дитини щодня? Наскільки сильний вплив має правильне або неправильне харчування на розвиток дитини?
Дуже сильний, майже критичний, бо наша їжа – це будівельний матеріал. Наприклад, дефіцити заліза чи йоду можуть незворотно знизити інтелект, а надлишок калорій у дитинстві програмує метаболізм на схильність до хвороб у дорослому віці.
Так, це питання хвилює кожну родину. Без бази складно будувати раціон. Що таке здоровий раціон для дитини і які його основні складові?
Перш за все, це різноманітність, а не дієта. І це наше правило здорової тарілки харчування. Основа – це 5 груп продуктів: овочі, фрукти, цільнозернові, якісні білки, молочні продукти, а також якісні корисні жири.
Така гарна точка відліку. На практиці все виглядає складніше, ніж у теорії. Які найпоширеніші помилки в дитячому харчуванні роблять батьки?
Найпоширеніше – це харчовий примус. Не вийдеш, поки не доїси, або заміна солодких як нагороду, нормальну їжу. І діти формують неправильну харчову поведінку.
Так, тут багато хто впізнає себе. Режим – це стабільність не лише для дітей, а для їхніх шлунків. Яким має бути правильний режим харчування для дитини шкільного віку?
Перш за все, це передбачуваний режим. Сніданок, обід, вечеря, 1-2 перекуси, бо наш організм любить ритм.
Ось ці перекуси для школяра – це таке вічне питання.
Да, особливо кусочничество.
Ідеальний розклад – ще один виклик. Яким має бути оптимальний інтервал між прийомами їжі?
Ну, ідеально для дітей це 3-4 години. Цього часу достатньо, щоб повноцінно пройшло травлення, період спокою для шлунково-кишкового тракту.
Це батькам точно стане у пригоді, запам'ятовуйте. Перекуси інколи рятують, інколи шкодять. Наскільки шкідливі часті перекуси та як їх зробити корисними?
Шкідливі дійсно це часті перекуси або кусочничество. Перекус має бути окремим ритуалом. Ми сідаємо, їмо, перекусуємо, а не фоновим вживанням печива, солодощів.
Це таке топ-питання від всіх мам.
Да, це точно.
Збалансована тарілка. Зараз багато говорять про здорову тарілку. Якою має бути збалансована тарілка для дитини 6-10 років?
Ну, в ідеалі це половина тарілки овочі та фрукти, це наша клітковина, чверть – це білок, м'ясо, рис, риба, яйця, чверть – це складні вуглеводи, каші, цільнозерновий хліб – це наша оця здорова тарілка харчування.
Добре, коли є конкретні пропорції. Які пропорції білків, жирів і вуглеводів вважаються оптимальними для дітей?
В ідеалі, от саме для дітей більшу частину складають саме вуглеводи, бо вони дають енергію. Це, наприклад, 50-55% це вуглеводи, 15-20% білки і 30% це корисні жири.
Це треба конспектувати. Немає здорової тарілки без овочів. Скільки овочів має з'їдати дитина щодня?
Якщо брати наш ВОЗ, то вони рекомендують, наприклад, 5 порцій овочів, це мінімум 400 грам. Це 2 яблука плюс салат до обіду та вечері. А ще можна розрахувати норму клітковини дитини, вік дитини в роках плюс 5 грам. Наприклад, для дитини там 10 років це буде 10 грам клітковини.
А тепер про складні вуглеводи. Які вуглеводи корисні, а які варто обмежувати?
Корисні – це саме наші повільні вуглеводи. Це каші, які треба довго варити, овочі, макарони твердих сортів або цільнозернові макарони. Обмежуємо це швидкі вуглеводи. Цукор, випічка, цукерки. Вони дають різкий пік глюкози.
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь Перший міський телеканал. У студії дитячий гастроентеролог Ольга Фролова, клініки DoctorOff. Говоримо про дитяче харчування, солодощі, режим та новорічний дитячий стіл. Солодощі та цукор. Поговоримо про це. Тепер саме найболючіша така тема – солодощі.
Це точно.
Якої шкоди завдає надлишок солодощів?
Взагалі це не тільки карієс, як думають багато, що ми з'їмо і у нас буде тільки карієс. Це прямий шлях для інсулінорезистентності, зайвої ваги та зміни смакових рецепторів. Бо коли дитина їсть тільки солодощі, вона нормально не сприймає наші звичайні продукти.
І потім дуже важко змусити поїсти нормальну їжу.
Звичайно, да, і вона не хоче їсти макарони, не хоче їсти кашу, нічого, хоче тільки замінити цукерками.
А тепер про шкільні снеки. Наскільки шкідливі шоколадні батончики та газовані напої?
Дуже шкідливі, бо це порожні калорії, трансжири. Одна баночка коли може замінити добову норму цукру. Якщо брати так, це дуже такий гарний приклад.
Часто батьки дають солодке як нагороду. Наскільки ризикована така практика?
Дуже ризиковано, бо це формує неправильну харчову поведінку. Їжа дорівнює розрада, а їжа – це наше паливо, це наші корисні калорії, це наша енергія. Ми не повинні замінювати корисну їжу, шкідливу їжу, бо потім в дорослому віці ми будемо мати розлад харчової поведінки.
Ось така небезпечна звичка формується у дітей. На жаль, у яких продуктах міститься прихований цукор?
Ви навіть не здогадаєтесь, але це, наприклад, йогурт з наповнювачем, кетчуп, соуси, сухі сніданки. Взагалі сухі сніданки – це не корисно, не їжте їх.
Це стане відкриттям для багатьох, я думаю. І важливе питання про баланс. Яка безпечна норма солодощів для дітей?
Це приблизно 5-10% від добового калоражу. 20-25 грам саме доданого цукру ми не беремо природній, одна цукерочка на день або пів склянки соку. <laughs> Зараз батьки впадуть в обморок.
Так, на цьому моменті, я думаю, багато батьків зрозуміють, що щось треба змінювати. Ну, добре, хоч норма існує. Дитячий новорічний стіл. Скоро свята, і тому тема актуальна. Яким має бути правильний дитячий новорічний стіл?
Ну, в ідеалі він, перш за все, повинен бути безпечним. Це менше складних майонезних салатів, продуктів, які швидко псуються, а зараз взагалі в нас світло вимикають, то дуже-дуже треба обережно годувати їжу. Більше там запеченого м'яса, риби, корисних овочів, яскравих фруктів, легкі десерти, відсутність газованих напоїв. Це буде ідеальний новорічний стіл.
Чи варто дублювати дорослий стіл для дітей?
Тільки якщо він безпечний. Якщо він безпечний, то будь ласка.
А діти ж завжди хочуть так само, як у дорослих. Баланс знайти непросто. Салати завжди хід свят, але не завжди корисні. Наскільки шкідливі майонезні салати для дітей?
Ну, перше за все, це надлишок жиру і ризик харчового отруєння. Дітям краще заправляти або йогуртом, або сметаною, так і саме перед подачею, так буде більш корисно.
Ну, це питання, я думаю, що ніхто не хоче чути це <laughs> варіант.
Це варіант звички. Якщо звикнути, то смакові рецептори наші звикають до цього.
Новорічна ніч – це така спокуса з'їсти все.
Да.
Що має бути в дитячому меню обов'язково?
Якісний білок, бо це наш будівельний матеріал, це риба, м'ясо, птиця, яскраві овочі, бо діти, фрукти, вони їдять очима, їм подобається, коли це гарно виглядає, це яскраво. І взагалі чиста вода, або як варіант, да, на новорічний стіл може бути варіант соку корисного, наприклад, з м'якоттю, і відсутність газованих напоїв.
Добре, коли є здорові альтернативи. І про десерти. Які солодощі можна дозволити на Новий рік без шкоди?
Це фруктові салати, желе, панакота. Можна зробити домашнє морозиво, якщо є світло.
Ну так, бо свято без десерту, ну ніяк. Пізні прийоми їжі. У свята всі їдять значно пізніше. Наскільки шкідливо для дітей їсти після 21-ї години?
Взагалі ми формуємо так нашу вечерю, вона повинна бути за в ідеалі 2 години до сну. Якщо ви влягаєте в 11, то може і буде окей, але ми не стараємося не класти дітей так пізно спати. І взагалі доказова медицина каже про циркадні ритми. Їжа – це сигнал активності, Ми поїли, починаємо перетравлювати їжу і спати вже ніхто не хоче. А також це провокує і здуття, і болі в животі, і раннє насичення, і навіть рефлюкс у дітей.
А чи можна давати легкий перекус перед сном? Ну, якщо дуже просить.
Ну, якщо дитина дуже голодна, це варіант можна, але треба перше за все подивитися, якщо вона хоче перекус перед сном, значить вона щось не доїла на свою вечерю. Ну, якщо дуже хочеться, це може бути варіант легкого білку. Йогурт, там шматочок твердого сиру, там невелика кількість їжі.
Наслідки неправильного харчування. Неправильне харчування рано чи пізно проявляється. З якими проблемами найчастіше звертаються батьки?
Ну, частіше за все, це функціональні патології, це функціональні закрепи, болі в животі, які не несуть органічної патології. А причина основна – це мало води, мало клітковини, ненормальний режим харчування, відсутність нормальної здорової їжі, нормальних перекусів.
Деякі наслідки проявляються не одразу. Які хронічні стани може спричинити тривале неправильне харчування?
Це і надлишкова вага, ожиріння, метаболічний синдром. І зараз у дітей з'являється дуже багато, це стеатоз печінки, це жировий гепатоз, коли тканина печінки заміщується жировою тканиною. Також закріплюються стійкі функціональні порушення і синдром подразненого кишківника. Ну, багато чого приводить.
Які дзвіночки повинні насторожувати батьків?
Основний – це нічний біль в животі. От коли дитина спить і біль її пробуджує, це взагалі не норма, не окей. Втрата ваги, постійна втома, кров випорожнення, хронічна нудота, блювота – це те, що треба бігом-бігом йти до лікаря.
Поговоримо про напої. Харчування не лише про їжу. Які напої варто повністю виключити з дитячого раціону? Ви вже казали, що це газовані напої.
Да. Особливе абсолютне табу – це енергетики. Абсолютне табу.
Скільки води має випивати дитина 8 років?
Ну, взагалі, ми розраховуємо 30-50 мл на кілограм, але в залежності від того, якщо це просто дитина не хворіє нічого, ну, для дитини, якщо вона там 8 років важить там до 30 кілограм, це приблизно 1,5 літр 200 чистої, негазованої води.
Це якраз мене цікавило як маму. На звички і поради батькам. Зміни харчування – це процес. З чого почати батькам, якщо сім'я звикла до нездорової їжі?
Зробити ревізію в своєму холодильнику. Там ви знайдете багато не дуже корисних продуктів і змінити харчову поведінку всієї сім'ї.
Так, маленькими кроками, адже маленькі кроки – це теж зміни.
В ідеалі, бо батьки повинні їсти те ж саме, що їсть їх дитина. Якщо батьки їдять чіпси, а дитину ми змушуємо їсти авокадо, то так <laughs> наші справи не підуть.
Так, адже діти копіюють поведінку батьків. Які три прості дії вже завтра покращать харчування дитини?
Завжди мати В доступі чисту негазовану воду, додавати овочі до кожного прийому їжі і прибрати, в ідеалі ми прибираємо гаджети, робимо усвідомлене харчування. Ми харчуємося, приділяємо увагу тільки обіду, вечері, а не їмо очима.
Яка ваша універсальна порада для сімей з дітьми молодшого шкільного віку?
Будьте для них рольовою моделлю. Вони бачать те і вас копіюють те, що ви робите.
Перейдемо до наукових даних про цукор. Як надлишок цукру впливає на роботу дитячого мозку?
Так, звісно, є такі дослідження, що надлишок цукру викликає нейрозапалення. Дослідження показують, що надмірне споживання цукру може погіршувати роботу гіпокампу, зону, що відповідає за пам'ять і навіть навчання.
Яка велика кількість солодкого впливає на концентрацію та емоційність дітей?
Це так звані глюкозні гойдалки. Різкий підйом енергії змінюється різким спадом, що проявляється як дратівливість, істерики і неможливість навіть сконцентруватися на уроках.
Так, це багато чого пояснює. Часто думають, що солодке шкодить тільки зубам. Ми вже про це поговорили. Але це не так. Які довгострокові ризики для нервової системи виникають при регулярному переїданні солодкого?
Да, це називається дофамінова залежність, коли змінюється система винагороди мозку. Ми отримуємо щось і постійно хочемо це отримати. Це знижує задоволення від звичайної їжі та підвищує схильність до адиктивної, нездорової поведінки дитини.
А яким чином цукор впливає на засинання і якість сну?
Високий рівень цукру ввечері робить сон поверхневим, фрагментарним. Дитина може спати достатню кількість годин, але не висипатися і просипатися вже змученою.
І про гормональні механізми. Чому надлишок цукру підвищує ризик ожиріння у дітей?
А постійні перекуси солодкими тримають інсулін високими, блокуючи розщеплення жирів і стимулюючи їх відкладення. А інсулін – це гормон накопичення. І у нас є різке відчуття голоду, ми не маємо нормальних прийомів їжі, постійні перекуси, і все це приводить до надлишкової ваги.
Так, це питання зараз дуже актуальне. Нерегулярний режим – це проблема, яку часто недооцінюють. Чи може неправильний режим харчування викликати спазми та болі?
Звичайно, але частіше за все це зв'язано саме з переїданням, бо коли дитина голодна, вона потім накидується на цю їжу, починає їсти, їсти, викликає здуття, болі в животі, вона не відчуває нормального насичення, бо насичення у нас приходить там через деякий час. І оце так часто така причина.
І це часто пояснює багато скарг батьків.
Да, саме цього і це відсутність нормального режиму.
І трохи про фізіологію. Що відбувається в організмі дитини при довгих паузах між їжею?
Це стрес, бо викидається кортизол і падає рівень глюкози, а ми знаємо, що коли у дітей падає швидко глюкоза, у них підвищується ацетон. І в них може викликати і навіть і блювання, болі в животі, знервованість. Дитина стає некерованою, не відчуває нормального голоду. Ну, це наша фізіологія організму.
Так, це прямий механізм, який треба знати. Пізні перекуси – тема вічна. Чому пізні прийоми їжі погіршують перистальтику у дітей?
Бо вночі наш шлунково-кишковий тракт повинен відпочивати.
Пізня вечеря збиває цей ритм, їжа довше затримується у шлунку, викликаючи важкість і рефлюкси, закид цієї їжі в стравохід, і навіть у дітей може бути блювання.
Ну, це логічне пояснення. Діти, які пропускають сніданки, їдять більше шкідливого, так?
Звичайно.
Чи справді порушений режим провокує переїдання та тягу до солодкого?
Так, звичайно, бо наш голодний мозок хоче бистро швидкої їжі, оцих швидких вуглеводів. Ми хочемо з'їсти там цукерку, батончик, швидко отримати свої вуглеводи, і через 2 години ми знову будемо хотіти їсти, бо у нас нема білку, нема клітковини, нема насичення.
Я думаю, що багато батьків спостерігають це і за собою.
Звичайно.
І про наслідки. Які функціональні розлади можуть виникнути через хаотичне харчування?
Ну, частіше за все, це сама часта патологія, це функціональна диспепсія, це важкість, раннє насичення, болі в животі і часто, дуже часто це синдром подразненого кишківника, біль і змінюється характер випорожнень, діарея або закрепи. Регулярність їжі – це база лікування цих станів.
Так, краще попередити, ніж лікувати.
Звичайно.
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. У студії дитячий гастроентеролог Ольга Фролова, клініки DoctorOff. Говоримо про дитяче харчування, солодощі, режим та новорічний дитячий стіл. Пані Ольго, дякую за неймовірно змістовну і корисну розмову. Сьогодні ми справді розклали по поличках усе, що стосується дитячого харчування, режиму та святкових викликів. Пару слів від вас для наших батьків та їх дітей.
Дуже дякую, що запросили, і цікаво було поділитися цією темою саме з позиції гастроентеролога, і, можливо, щось після нашого ефіру зміниться і в харчовій поведінці батьків, і дітей, і бажаю всім бути здоровими, і на свята бути здоровими, скласти гарний, красивий і корисний новорічний стіл.
Думаю, що багато батьків зроблять ревізію у холодильнику, подивляться на свої харчові звички та хоч щось запам'ятають і візьмуть собі у свій режим харчування та режим харчування своїх дітей.
Дуже б хотілося. Да, дуже хочеться, да.
Ось це і бажаємо. Друзі, дбайте про своїх дітей, їхній раціон і звички – це фундамент їхнього здоров'я. До нових зустрічей! Це була програма «ПитанняДня». Її ведуча ІринаБатуріна. Залишайтеся з нами.